Працівники Шосткинського зеленбуду з 5 ранку прибирають повалені дерева у Шостці. Це наслідки негоди, яка пронеслась громадою у ніч на 7 липня. Зокрема, величезна акація впала біля дитячого майданчика у центрі міста.
Це вже дуже великі дерева були, як ми бачимо, стовбур дуже такий великий. І був сильний буревій, вітер, от, і тому вони впали, звичайно.
Унаслідок негоди без електроенергії зранку залишалось понад 6 населених пунктів Шосткинської громади. Зокрема, це Лушники, Тимонівка, Гамаліївка, Богданка, Остроушки, Погребки. Частково без електроенергії Собич, Клишки, Івот, Ображіївка, Вороніж. Не було електрики і у частині Шостки, вулиці Сечнева, Миру, Свободи, Короленка, Зоряна. Пошкоджений самопливний каналізаційний колектор в центральній частині міста. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Микола Нога. До ліквідації наслідків негоди приступили аварійні бригади, проінформував начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Негода завдала великих пошкоджень в нашому місті. Зараз 6 бригад працює. Це по деревам, і працюють у нас міськсвітло, і РЕС працюють по заявках.
Вітер зривав дахи будівель,
Є пошкодження і будинків, є на Грушевського у нас на будинок липа впала, пошкодження і балконів.
пошкоджені й автівки. Їх з-під повалених дерев допомагали діставати ДСНСники.
О 5 годині 35 хвилин ранку був виїзд нашого спеціального аварійно-рятувального автомобіля легкого типу для надання допомоги з очищення від віток, від впавшого дерева на автомобілі. Це сталося по вулиці Миру, район будинку 4. Тобто на один автомобіль впало дерево і, в принципі, проломило там кришу, тобто автомобіль потребує ремонту. Інший автомобіль рятувальниками були розрізані вітки, які заважали виїзду даного автомобіля, і таким чином вивільнили цей автомобіль.
Дерева попадали на автодороги. Через це зупинився рух машин по вулиці Кутузова.
Також о 5 годині 58 хвилин ранку надійшло повідомлення до 8-ї державної пожежно-рятувальної частини у місті Шостка. Необхідна була допомога в зв'язку з тим, що дерево впало на проїжджу частину по вулиці Кутузова, район будинку 2. Знов-таки рятувальники виїхали, за допомогою бензопил розрізали дане дерево.
Буревій наробив лиха й на городах. Дощ прибив до землі всю городину та перевернув теплиці. Щодо лісових насаджень, то у Шосткинському лісгоспі повідомили, що бурелому не було, повалені тільки окремі дерева.